Землю красить сонце, а людину праця. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді новинка від торгової марки Дніпро М, а саме дискова пила модель C S сто вісімдесят п'ять M. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Номінальна потужність цієї пили складає тисячу триста ват, кількість обертів п'ять тисяч обертів в хвилину, комплектується диском сто вісімдесят п'ять міліметрів та внутрішній діаметр двадцять міліметрів. Максимальна глибина різання при дев'яносто градусів шістдесят два міліметри, а при сорок п'ять – сорок п'ять міліметрів. В комплекті з даною пилою йде паралельна лінійка, додатковий патрубок до порохотяга, ключ, щоб знімати диск, керівництво з експлуатації та усередині запасні щітки. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим паче покористуватися нею. Вага даної пилки становить три кілограми п'ятсот шістдесят два грама. Стіл підошва у цій пилці йде звичайний, не литий, но, як ви помітили, є ребра жорсткості. Також на підошві є вибита позначка для роботи під нуль градусів та для роботи під сорок п'ять градусів. Товщина підошви становить два і два міліметра. Покажу, як встановлюється паралельна лінійка. Фіксується на один гвинт. І, до речі, друзі, зовсім немає люфтів. І також сподобалось, що цей гвинт, який фіксує паралельну лінійку, має пружину. Якщо ви відкрутили, виняли, і від вібрації цей гвинт сам не відкрутиться. Захисний кожух цієї пилки зроблений з металу. Також, як ви почули, він має резиновий демпфер. Тобто, якщо перестаєте робити, кожух не вдаряється об метал, а вдаряється об резиновий демпфер. Повторю ще раз, розмір даної пилки сто вісімдесят п'ять, а внутрішній двадцять і на двадцять чотири зуба. Зуби у цієї пили, як ви помітили, йдуть по бідітові. Та також хочу показати, що в цієї пилки є спеціальні отвори. І як ви думаєте, для чого ці отвори служать? Правильно, ці отвори виконують дві функції. По-перше, вони охолоджують пилку. По-друге, ці отвори зменшують шум цієї пилки. І, як нам вказали Дніпро М, ці отвори зменшують шум на тридцять відсотків. Ручка в цієї циркулярної пили іде звичайна пластикова, але в області хвату має перфорацію. Та додаткова ручка також іде пластикова. Покажу, як виглядає шкала для роботи під сорок п'ять градусів. Шкала, як ви помітили, має вибиті цифри. Зі зворотньої сторони є важіль, за допомогою якої ви можете піднімати пилку по виліту.
І також безпосередньо на самій пилці є лінійка. Так, друзі, підняв максимальну пилку відносно столу і давайте спробуємо, чи тут сильні люфти. Я б не сказав, що тут сильні люфти, тобто люфтить вона разом зі столом, тому що ця пилка фіксується з двох сторін. Бачите, у задній стороні є фіксація, і також у передній стороні є фіксація. Також цей фіксатор, який фіксує під кутом, також відіграє роль. Хочу вам показати, що пилка фіксується на гвинт. А що це значить? А значить, що в майбутньому можна буде регулювати цю пилку. І також ось оцю шкалу під сорок п'ять градусів, теж, як ви помітили, можна регулювати. Є гвинт, теж можна виставляти. Тобто за неточність цієї пилки можна навіть не переживати, можна її відкалібрувати під себе. Ну і самі ви, друзі, розумієте, що от така пилка такого форм-фактору більш іде для теслярських задач. У передній частині пилки, як ви помітили, є важіль. Для чого він служить? Все дуже просто. Натискаєте цей важіль, відкручуєте або закручуєте пилку. Хочу ще показати один плюс, як Дніпро М реалізували ключ. Тобто вони його зробили спеціально вигнутим. Це зроблено для того, щоб було легше знімати оснащення. І також хочу вам показати, що захисний кожух має посилені ребра. Блін, чуть не розказав саме головне. Ця пилка зроблена по техніці безпеки. Якщо ви її випадково взяли у руки, вона вам не включиться без попереднього нажаття оцієї кнопки запобіжника. Коли нажали, тоді включається пила. І також цій пилці немає фіксації. Ще одну фішку не сказав, що ця пилка має швидкий доступ до щіток. Та одною із головних фішок, чим може козирятися ця пилка, бачите, є чотири отвори. Тобто, що це значить? Так, цю пилку можна фіксувати до столу. Ну, звичайно, що приспособу треба буде самому придумувати, але підошва це дозволяє. Довжина мережевого кабелю становить три метри і один сантиметр. Січення кабелю має два на нуль сімдесят п'ять міліметра квадратних. Як ви помітили, кабель гумовий та має фірмову липучку для скрутки цього кабеля. Патрубок під порохотяг дуже легенько встановлюється. Відкручуєте один гвинт. На патрубку є спеціальний язичок. Раз, та фіксуєте. Також хочу ще звернути увагу на один момент. Помітили, як зроблений захисний кожух? Тобто він має спеціальний кут і він не доходить до кінця підошви. І я вам говорю із свого досвіду, що завдяки такому захисному кожуху можна буде працювати і з тонкими, і з товстими заготовками. Тому що в мене бували на тестах різні пилки, коли кожух доходить практично до підошви, він не відкривається при роботі. Цей кожух буде відкриватися без проблем. Так, давайте тепер подивимось, як пилка розміщена відносно столу. Я нічого не калібрував, як ішла з заводу, так і є. Ну, друзі, що тут сказати? Як ви бачите, повністю, повністю все ідеально. Тобто пилка рівненько-рівненько стоїть відносно столу. Та максимальний пропил, як ви бачите, складає твердо шістдесят два міліметри. Відразу глянемо, чи є тут люфти. Ну, таких критичних люфтів немає. Тобто є люфт, але це безпосередньо на шестернях цей люфт. Такого, щоб пилка тут люфтила, такого тут немає. Ну все, блін, хватить трандіти, давайте разом послухаємо, як вона працює.
Працює нормально, нема сильного такого шуму і, до речі, також немає плавного пуску, но для діаметра сто вісімдесят п'ять міліметрів по факту розібратися, той плавний пуск не потрібен. Потрібен плавний пуск для більшого діаметру. Так, давайте спробуємо спочатку на дошці двадцять міліметрів. Так, перевіримо, чи різ буде йти рівно по намальованій лінії. Тобто я буду йти цією міткою, яка зазначена на підошві, і подивимося, чи буде співпадати з диском. Бачите, співпадає, тобто йде по краю цієї лінії, щоб орієнтуватися, зріз іде саме по краю цієї лінії, не посередині, а по краєчку.
Out on stormy weather, I might have the blues.
По лінії, то диск буде йти рівно по краю цієї лінії. Тобто, якщо вам треба відрізати, орієнтуєтесь, що диск буде йти по краю цієї лінії. Так, давайте попробуємо, як буде працювати з паралельним упором. Наприклад, я виставив тут вісім сантиметрів, тобто мені треба відрізати вісім сантиметрів, і попробуємо, чи дійсно буде цей кусок вісім сантиметрів. Так, друзі, далі мені не дала струбцина різати, ну, можливість заміряти є. Так, дійсно, вісім сантиметрів. Так, тепер давайте перевіримо, як пила працює під сорок п'ять градусів.
You will see me running, thinking I might be insane. I don't need no sunshine.
Друзі, у мене зараз шок. Ідеально, просто ідеально сорок п'ять градусів. Враховуючи те, що пилка для теслярства, тобто як ви щось будете будувати, якийсь дах, якийсь паркан, можете не сумніватися, вона просто ідеально під сорок п'ять градусів робить різ. Перевіримо кут. дев'яносто градусів, ну все в ідеалі, друзі. Тобто <laughs> я дуже здивований і реально все ідеально. Так, давайте спробуємо, як розпускає. Ідеально, також ідеально стружка виходить з цього патрубка. Бачите, я весь в стружці, тобто просто ідеально. Так, товщина заготовки у мене була двадцять вісім міліметрів. І давайте перевіримо, чи всюди одинаково відпиляло. Це два з половиною сантиметри тут. Посередині зробимо замір. Також два з половиною сантиметри. І давайте біля виходу. Все ідеально, все рівно працює, тобто ідеально рівний кусок відпиляли. Так, тепер не на словах, а на ділі. Давайте перевіримо, чи дійсно вона бере шістдесят два міліметри. У мене брус сто на сто і заодно подивимося, як вона впорається з цією задачею. Так, тютенька в тютеньку шістдесят два міліметри. Так, друзі, брус сто на сто, я хочу по максимуму завантажити цю пилу і разом з вами подивитися, як вона працює. Ну, задавити її дуже важко, зараз вам ще раз попробую даванути. Як на мене, це просто монстр, тут я реально не можу її задавити, ви самі все чуєте. Тобто, друзі, ви зрозуміли, можна працювати з брусом сто на сто, бажано придумати приблуду, завдяки якої ви зможете фіксувати цю пилку догори підошвою, і можна працювати з брусом сто на сто, це я вам гарантую. Головне, без фанатизму та з відчуттям. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, добрався до щиток, покажу, як це все виглядає. Бачите, кабель додатково має термоізоляцію. Хочу показати, що щітки мають спеціальні пази, щоб притиратися. Плетення дроту, як ви помітили, іде косою. І також вам хочу сказати, що по закінченню щітки контакт відключиться, тому що тут стоїть спеціальна пружина, яка не буде дотискати до кінця цю щітку і, відповідно, відключиться двигун. Дуже добре, щоб добратися до кнопки, не треба розбирати цілу пилку, це я вам говорю як майстер. Зняли тільки частину ручки і ось добралися до кнопки. Кнопка стоїть звичайна на два контакти, має сертифікат сі к'ю сі і також є конденсатор з сертифікатом сі к'ю сі. Все зроблено добротно, кожен елемент має своє посадкове місце. Так, зняв захисний кожух і хочу відмітити три дуже важливих моменти. По-перше, ці гвинти, які тримають захисний кожух, всі йдуть з фіксатором різьби. По-друге, захисний кожух повертає потужна пружина. І по-третє, як ви бачите, ось тут стоїть спеціальна капролонова втулка. Завдяки цій втулці кожух зовсім не клине і повторює всі ваші рухи.
Гвинти, які прижимають фланець, також мають різьбовий герметик. Знаєте, друзі, мені так цікаво новинки розбирати, тому що їх розбираєш і не знаєш реально, що очікувати. Якщо вам також цікаво, обов'язково ставте лайк. Ну що ж, давайте подивимось, на чому фіксується шпиндель. Ну, як помітили, спереді стоїть упорний шариковий підшипник, а що сам ззаді? Обана! Ну що ж, друзі, вражає, і мене також вражає. Як бачите, тут також стоїть упорний кульковий підшипник, а ось уже усередині стоїть шістсот сьомий підшипник і не пилозахищений, тому що всередині не треба захищати від пилу. Сама шестерня зафіксована на шпонку та має стопорне кільце, але якщо порухати, зовсім ніяких люфтів немає, тому що я вже тисячу і один раз говорю, зараз настільки якісно підганяють шпонпази під шпонки, що немає жодних люфтів тут. А тепер затримали подих і дивимося, що там усередині. Обана! Друзі, щоб не бути багатослівним, покажу все поблизу. Бачите, наскільки добре залитий якір компаундом. Тобто біля самого колектора все добре зафіксовано. Я не знаю, навіщо так посилювати якір для дерева, тут же ж немає ніякої бетонної стружки і так далі. Ну, маємо, що маємо. І відповідно ви самі, друзі, все бачите. Я вам нічого не хвалю, я от реально просто показую, як воно є насправді. Обмотки всі добре пролаковані, якор не пустотілий, тобто все повноцінне. А ось біля колектора вже стоїть покращений підшипник від сі енд ю, також має свій клас точності і під номером шістсот вісім. По катушкам статора претензій немає. Саме головне, мені сподобалося, що між катушками статора і безпосередньо самим корпусом є великі отвори для охолодження. Ця, цю пилку перегріти, друзі, я вам говорю як майстер, то треба постаратись. З охолодженням тут реально все на п'ять з плюсом. І ось там в кінці корпусу, бачите, є демпферна антивібраційна резинка, в яку лягає підшипник. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Друзі, і я вам від щирого серця говорю, що ця пилка краща, ніж попередня. А іменно краща своєю точністю, тобто своєю калібровкою, що ви можете більш дотошно відкалібрувати цю пилку. Та й по своїй потужності, як ви помітили, сто вісімдесят п'ятий диск вона взагалі не відчуває. Тобто я працював з брусом сто на сто, вона йде як вода в суху землю. Дуже мені сподобалося, як реалізований редуктор, тобто він на двох кулькових підшипниках. Шестерня тут стоїть масивна, немає ніяких люфтів. Пиловідвід у цій пилі теж працює на п'ять з плюс, і двигун, друзі, зроблений на совість. І мені от реально не стидно рекомендувати цю пилу для таких нормально важких задач, тому що зі своїми задачами, я вам говорю, вона впорається на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.